Одинадцята ранку. На дворі завірюха. Ось перша жертва стихії. На вулиці Мечнікова застрягла сімка. Та за кілька хвилин бідолаху вже тянуть на ремонт. А от на Сахарова трамвай доводиться лагодити водію.
Як очищали?
Так бачите, що снігу багато, що кришки обривало замки.
А от з маршрутками ситуація краща. На свої рейси виїхали майже всі автобуси. Незважаючи на сильний сніг, їздять майже за графіком.
Нормально все було, так. І автобуси ходили, маршрутки, і трамваї бачила.
Поки що непогано. Але я боюся їхати далі, тому що я просто можу не повернутися із Сихіва, не знаю.
На Сихівському мості заторів немає. По дорозі видно, сніг тут відгортали. Водій таксі розповів, сьогодні його роботу значно спрощують світлофори. Їх відімкнули на вулиці Чупринки, Героїв УПА, Личаківській, Городоцькій. І все, щоб автомобілі не буксували.
Ну, дороги трошки відсунуті, але слабенько могли би були і ліпше повідсувати трошки. І бачите, зараз ні одної машини нема. А сніг сипле далі. А що буде до рана, невідомо.
Поки чоловік приводить до порядку свою машину, на зупинці, що навпроти, нервують пенсіонерки.
Та на двойку я знаю, коли на шістнадцять я знаю, коли то буде.
А чоловіки розповідають страшні історії.
Комунальні служби ні посипають нічим, нічого, люди падають. Вон вчора одна бабка впала, ногу вивернула.
Та вмить всі гуртуються, під'їжджає машина з комунальниками, а для сихівчан це ще та атракція.
Але це як сипете, то сипте. Та там не сипте, тут не сипте. Що ви там сипете?
А тут теж
О, Господи!
ви відходите і хочете що там пустити.
Та по ногах, нічого страшного, по ногах.
Здається, що львів'яни вже призвичаїлись до сніжної погоди. Винахідливі бабці навіть по продукти виходять із санками. А от на автостанції справжня катастрофа. Тут уже кілька годин не можуть виїхати зі Львова. Перший автобус на Радехів з'являється лише в одинадцятій годині.
Від години восьмої не ходять маршрутки взагалі. До восьмої ходили, після восьмої взагалі не ходять. Вони стоять всі та на приколі.
Квитки в касі не продають.
Взагалі, так?
Ну, кажуть, що не знають, чи буде рейс.
Та навіть якщо виїдеш за місто, повернутися до Львова важко. У Сокільниках, наприклад, замість трьох курсувала лише одна маршрутка, і то з кількагодинним запізненням.
Одну поїхала до Львова і більше я не бачу.
А скільки має їздити до Львова?
Та мають їздять по три.
Нарікають на снігові замети і при місцевій церкві.
Та я відгортаю десь від, від сьомої години. То засипано було кругом, а похорон є, во зараз будуть привезуть, а як занесете то його труну, немає як занести.
Та все ж цього разу ситуація значно краща, ніж минулого тижня. І все завдяки досвіду. Попередній снігопад навчив як і комунальників, так і львів'ян.
Стукаю по дереву.
Ситуація є достатньо, скажімо так, місто дієздатне. І я вдячний мешканцям, бо кількість автомашин приватних, які виїхали в місто, є значно менше. Воно спростило роботу нашим е, снігоприбиральній техніці. І там, де появляються вузькі місця, вони мають можливість підсипати.
Вночі місто прибирало шістдесят дві снігоочисні машини. Вдень працювало ще шістдесят три. Однак комунальники застерігають, якщо сніжитиме ще й вночі, ситуація в місті може значно погіршитись. Христина Шевченко, Віталій Кубліков, Олександр Бригадир, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.